Коралові рифи – це складні морські екосистеми, що складаються з великої кількості живих організмів, таких як корали, губки, водорості та різноманітні види риб та інших морських істот. Ці рифи утворюються завдяки взаємодії між коралами та мікроорганізмами, які утворюють вапнякові скелі. Коралові рифи можуть мати різні форми, від малих кущів до величезних бар'єрів, які простягаються на сотні кілометрів. Ці унікальні структури є домом для безлічі морських істот та відіграють важливу роль у морських екосистемах. Коралові рифи можуть бути знайдені у тропічних та субтропічних водах по всьому світу, але найбільш різноманітні та розкішні рифи знаходяться в районах, де вода тепла та чиста. Ці екосистеми є джерелом харчування для багатьох морських істот та важливим місцем для розмноження та притулку. Крім того, коралові рифи мають велике значення для людей, оскільки вони забезпечують туристичний потенціал, захищають узбережжя від штормів та сприяють збереженню біорізноманіття. У світі існує близько вісімсот видів коралів, які утворюють різноманітність коралових рифів. Деякі з них можуть жити на глибині до шести кілометрів, а інші вимагають поверхневих вод для свого розвитку. Коралові рифи є одним із найбільш різноманітних та захоплюючих морських екосистем, які варто дбати та зберігати для майбутніх поколінь. Коралові рифи відіграють надзвичайно важливу роль у морських екосистемах, забезпечуючи життя та притулок для безлічі морських істот. Однією з ключових функцій коралових рифів є створення унікального середовища для розвитку та життєдіяльності різноманітних видів. Корали, що утворюють рифи, створюють складні структури, які слугують укриттям для риб, молюсків, водоростей та інших морських істот. Це допомагає зберегти біорізноманіття та підтримувати екологічний баланс у морських водах. Крім того, коралові рифи відіграють важливу роль у захисті узбережжя від штормів та природних катаклізмів. Їхні структури можуть служити бар'єром, який розсіює силу хвиль та допомагає запобігти ерозії узбережжя. Не менш важливою є роль коралових рифів у глобальному кругообігу вуглецю. Корали вбирають вуглекислий газ з води та утворюють вапнякові скелі, що сприяє зменшенню вмісту С О два в атмосфері. Цей процес, відомий як вапнякове відкладання, допомагає зменшити вплив глобального потепління та зміни клімату. Цікавим фактом є те, що коралові рифи є однією з найбільш різноманітних екосистем на планеті. На одному квадратному кілометрі коралового рифу може існувати більше видів, ніж у будь-якому іншому морському середовищі. Ця величезна різноманітність сприяє стійкості та витривалості рифів у умовах змін клімату та людської діяльності. На жаль, коралові рифи стикаються з численними загрозами, такими як забруднення води, зміна клімату, руйнування середовища та незаконне рибальство.
Збереження цих унікальних екосистем вимагає спільних зусиль усіх країн та громадян, оскільки вони є надзвичайно важливим елементом нашого природного середовища та джерелом життя для безлічі морських істот. Загрози для коралових рифів є серйозними та наразі актуальними проблемами, які ставлять під загрозу існування цих унікальних морських екосистем. Однією з найбільших загроз є зміна клімату. Підвищення температури води викликає явище відбілювання коралів, коли вони втрачають свою живильну водоростову симбіозу та стають біленькими та вразливими на хвороби. Це може призвести до масового відмирання коралів та руйнування рифів. Ще однією серйозною загрозою є забруднення води. Викиди від промислових підприємств, сільськогосподарські відходи та інші забруднюючі речовини можуть негативно впливати на здоров'я коралів та призводити до їх відмирання. Незаконне рибальство та недбале поводження з морськими ресурсами також становлять загрозу для коралових рифів. Велика кількість рибальських суден, які використовують недозволені методи лову, може призвести до знищення рибних популяцій та порушення екологічного балансу в рифових екосистемах. Крім того, туризм також може мати негативний вплив на коралові рифи. Надмірне відвідування туристами може призвести до пошкодження коралів, знищення рифових структур та забруднення морського середовища. Щоб зберегти ці унікальні екосистеми, необхідно вжити невідкладних заходів для зменшення впливу зазначених загроз. Ефективне управління морськими ресурсами, впровадження програм збереження та відновлення коралових рифів, а також освіта громадськості щодо важливості збереження морських екосистем – це лише деякі з можливих шляхів досягнення цієї мети. Збереження коралових рифів – це не лише наша моральна обов'язковість перед природою, а й ключовий елемент збереження біорізноманіття та забезпечення сталого розвитку нашої планети. Глибоководні мешканці – це фантастичний світ таємничості та унікальності, який прихований у глибинах океану. Ось деякі з основних видів глибоководних істот, які зачаровують нас своєю неповторною красою та адаптаціями. Глибоководні акули – це одні з найбільш вражаючих мешканців океану. Вони відомі своєю потужною мускулатурою та вражаючими зубами, які допомагають їм полювати на своїх жертв. Деякі види глибоководних акул можуть жити на дуже великій глибині, де тиск води надзвичайно великий. Іншим цікавим видом є глибоководні кальмари. Ці істоти мають неймовірні здібності камуфляжу та великі очі, які допомагають їм в орієнтації у темряві глибоководних глибин. Кальмари також відомі своєю високою інтелектуальністю та складними соціальними структурами.
Іншим цікавим видом глибоководних істот є глибоководні риби. Деякі види глибоководних риб мають світлові органи, які допомагають їм привертати здобич або відволікати увагу ворогів. Інші риби мають надзвичайно довгі вуса або зуби, призначені для полювання на інших мешканців глибини. Глибоководні медузи – це ще один унікальний вид, який можна зустріти на великих глибинах. Ці м'які істоти мають неймовірні форми та кольори, які роблять їх дуже привабливими для спостереження. Деякі глибоководні медузи мають отруйні жалюгідні, які можуть бути небезпечними для людини. Глибоководні водорості – це ще один важливий компонент глибоководних екосистем. Ці водорості відіграють важливу роль у живленні та утриманні біорізноманіття глибоководних морських екосистем. Деякі види глибоководних водоростей мають унікальні адаптації до життя на великих глибинах, де умови середовища дуже відмінні від поверхневих вод. Ці види водоростей можуть бути джерелом їжі для багатьох глибоководних істот та відігравати важливу роль у кругообігу поживних речовин у морських екосистемах. Глибоководні мешканці – це дивовижний світ, який залишається досить маловивченим та загадковим для науки. Вивчення цих унікальних істот допоможе нам краще зрозуміти природу та розвиток життя у найглибших куточках нашої планети. Глибоководні організми володіють унікальними адаптаціями, які дозволяють їм виживати у жорстких умовах глибин океану. Однією з найцікавіших адаптацій є світлові органи деяких глибоководних істот. Деякі види риб та медуз можуть виробляти світло за допомогою спеціальних клітин, що дозволяє їм привертати здобич або відволікати увагу ворогів у темряві глибин. Ця адаптація допомагає їм виживати та полювати у середовищі, де світла майже немає. Іншою цікавою адаптацією є здатність деяких глибоководних істот жити на великих глибинах, де тиск води надзвичайно великий. Ці організми мають спеціальні структури та механізми, які дозволяють їм адаптуватися до таких умов та виживати у них. Наприклад, глибоководні акули мають особливу будову тіла, яка допомагає їм регулювати тиск у своїх тілах та уникати ушкоджень від великого тиску води. Крім того, деякі глибоководні мешканці мають унікальні механізми живлення та розмноження, які дозволяють їм ефективно використовувати ресурси глибин океану. Ці адаптації роблять глибоководних організмів надзвичайно цікавими для вивчення та дослідження, оскільки вони демонструють неймовірну пристосованість до екстремальних умов середовища. Глибоководні екосистеми – це дивовижний світ, який прихований у найглибших куточках океану. Ці екосистеми відзначаються своєю унікальністю та надзвичайною різноманітністю життя.
Однією з найцікавіших особливостей глибоководних екосистем є велика кількість адаптованих організмів, які вдало пристосувалися до екстремальних умов середовища. Наприклад, глибоководні риби можуть мати спеціальні світлові органи, які допомагають їм привертати здобич або відволікати увагу ворогів у темряві глибин. Ця адаптація дозволяє їм виживати та полювати у середовищі, де світла майже немає. Іншим цікавим фактом є те, що деякі глибоководні істоти мають дуже повільний обмін речовин та можуть жити дуже довго, навіть у сотні метрів під водою. Наприклад, глибоководні губки можуть жити до кількох тисяч років, що робить їх одним із найдовших живих організмів на планеті. Крім того, глибоководні екосистеми мають унікальні види, які не зустрічаються в інших середовищах. Наприклад, глибоководні медузи можуть мати неймовірні форми та кольори, які роблять їх дуже привабливими для спостереження. Деякі глибоководні медузи мають отруйні жалюгідні, які можуть бути небезпечними для людини. Ці унікальні види відіграють важливу роль у глибоководних екосистемах та сприяють збереженню біорізноманіття. Однією з найфантастичніших особливостей глибоководних екосистем є їхній потенціал для відкриття нових видів та наукових відкриттів. Багато з цих істот ще не були вивчені науковцями, і кожне нове дослідження може призвести до відкриття чогось зовсім нового та неймовірного. Усі ці особливості роблять глибоководні екосистеми надзвичайно цікавими для науки та досліджень, а також підкреслюють важливість їх збереження та дослідження для майбутніх поколінь. Збереження морських екосистем має величезне значення для забезпечення здоров'я нашої планети та добробуту людства. Морські екосистеми є джерелом їжі, води та кисню для мільярдів людей по всьому світу. Наприклад, коралові рифи, які є одними з найбільш різноманітних морських екосистем, забезпечують притулок для понад двадцять п'ять відсотків морських видів. Крім того, вони є важливим джерелом їжі для багатьох спільнот узбережжя та важливим фільтром для очищення води. Збереження коралових рифів допомагає зберегти біорізноманіття та підтримувати екологічний баланс у морських водах. Дослідження показують, що морські екосистеми також мають велике значення для боротьби зі зміною клімату. Наприклад, водорості та планктон усмоктують вуглекислий газ з атмосфери та виробляють кисень, що сприяє зменшенню впливу парникових газів та підтримує кліматичний баланс. Збереження морських екосистем також важливе для забезпечення сталого розвитку. Морські ресурси, такі як риба та морські водорості, є джерелом їжі та доходу для мільярдів людей по всьому світу.
Збереження цих ресурсів допомагає забезпечити сталість використання морських ресурсів та зберегти їх для майбутніх поколінь. Не менш важливою є роль морських екосистем у підтримці туризму та розвитку прибережних спільнот. Багато туристичних місць, таких як пляжі та курорти, залежать від здорових морських екосистем для приваблення відвідувачів та забезпечення доходу для місцевих громад. Збереження морських екосистем також важливе для збереження культурної спадщини та традицій морських спільнот. Багато морських видів та екосистем мають велике культурне значення для місцевих громад та є частиною їхньої ідентичності. Збереження цих екосистем допомагає зберегти цінні культурні та історичні аспекти морського середовища. Усі ці фактори підкреслюють важливість збереження морських екосистем для забезпечення сталого розвитку, збереження біорізноманіття та забезпечення добробуту людства та нашої планети. Підсумок. Морські екосистеми, включаючи коралові рифи та глибоководних мешканців, є надзвичайно важливими для збереження біорізноманіття та підтримки екологічного балансу у морських водах. Унікальність глибоководних екосистем полягає в їхній неймовірній різноманітності видів та адаптаціях до екстремальних умов середовища. Наприклад, глибоководні істоти мають світлові органи, довгі вуса, отруйні жалюгідні та неймовірні форми тіла. Збереження морських екосистем важливо для забезпечення їжі, води та кисню для людства, боротьби зі зміною клімату, сталого розвитку та збереження культурної спадщини. Дослідження та збереження цих унікальних екосистем є важливим завданням для нас усіх.